Так, хочу продемонструвати вам двері REHAU з великим вітражним склопакетом і панеллю Masko. Значить, двері мають багатоконтурний рігельний замок. Це профіль REHAU і панель Masko. Ось так це називається, з таким от нержавіючим накладочкою і матовим склопакетом. Виглядає дуже круто, гарно синхронізувався колір самої панелі і рами. Це темний дуб. Ось так виглядає торець, досить естетично і красиво. Тому, якщо вас цікавлять подібні двері, звертайтеся.